Ось ця новорічна красуня височіє на полтавському шляху. Прикрашали її та монтували інсталяції поряд комунальники Новобаварського району. Дивлячись ввечері на цю сяючу красу, у перехожих та у тих, хто в'їжджає в місто, відразу з'являється святковий настрій, говорять люди, а серце переповнює, кажуть, відчуття спокою.
Однозначно, наша ялинка сама найкраща. А окремо ми дуже-дуже любимо Новобаварський район, бо Новобаварський район, він найкращий. Це так чудово, коли саме ось такий важкий час прикрашається місто, бо життя триває. І як би то не було, діти заслуговують на свято, дорослі заслуговують на свято. Позитивний настрій – це саме те, чого зараз не вистачає дуже багатьом людям. І коли ти йдеш по місту, і це вже ось третій рік, так, коли не було такої краси, і ти ніби повертаєшся, по-перше, у той час, коли все було добре. А по-друге, от особисто в мене є таке впевнення, що якщо така краса до нас прийшла, то це знак того, що скоро в нас так само все повернеться до мирного життя. І настрій, ось цей святковий, новорічний, він складається саме завдяки ось таким новорічним моментам, які зараз є у нашому місті.
Це дуже добре, це дуже підіймає настрій дітям, така казкова атмосфера. Та мені нам теж дуже подобається, тому що в мене, наприклад, піднімається новорічний настрій. Я рада, що Харків такий час дуже гарний та яскравий.
В інших місцях району теж встановлені новорічні фотозони. Яскравими блакитними вогниками сяє і ця ялинка.
Ми дуже раді, що в нас таке гарне місто, така гарна ялинка. Це дуже піднімає наш дух, таке новорічне настрій, такий новорічний. Ну, ви розумієте, це необхідно. Для нас це необхідно, це дуже гарно, і ми дуже вдячні. Вдячні за такі гарні ялинки, за таке гарне місто, що такий новорічний настрій в нас наразі.
Вся ця передноворічна краса дуже потрібна сьогодні харків'янам, говорять мешканці Новобаварського. Люди живуть у прифронтовому місті, потерпають від обстрілів, що не день, то стрес.
Наше місто, воно переживає багато чого страшного.
А такі моменти, як якийсь гарний настрій, бачите, ялинки, новорічний настрій, все це дуже-дуже потрібно. Уявіть собі, якщо б тут усе у нас було таке мрачне, сіре, ще й війна, і такі інші моменти, то це, ну, можна з глузду з'їхати. А все це додає настрою, дійсно, наше місто найкраще, воно впорається, все ми пройдемо, все буде на вищому рівні. Тому це дуже-дуже потрібно.
Наш Харків найкращий!
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь, Олександра Панченко. Харків новини.